Дивіться у випуску. Подорожчання автогазу. За останні два тижні вартість палива на заправках зросла на півгривні.
Ближайшие там, может быть, две-три недели, плюс одна гривна к литру.
Мінус ще одна. Поліція накрила нарколабораторію в одній з квартир Саксаганського району.
В ході обшуку правоохоронцями було вилучено приладдя для виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин.
Провели зиму та зустріли весну. Як містяни відсвяткували Масляну.
Шумно, весело та смачно. Мешканці Кривого Рогу провели зиму на святі Масляної.
Подробиці далі. Мої вітання всім глядачам телеканалу «Перший міський». Прямо зараз про найактуальніші події дня вже готові розповісти наші кореспонденти. В студії працює Владислав Новіков. Подорожчав на півгривні. За останні два тижні в Україні автогаз на заправках піднявся в ціні від десяти до шістдесяти копійок. Наразі середня вартість цього палива складає майже десять гривень сімдесят копійок. Нагадаю, з початку року скраплений газ на А З С подешевшав на три гривні, але вже з кінця лютого ціна знову почала зростати. Експерти та представники галузі зазначають, що таке явище не є випадковим. Мовляв, у власників А З С закінчуються запаси автогазу, придбаного за старими, тобто нижчими цінами. Також після зими попит на цей продукт завжди зростає, тож і ціни відповідно піднімаються. В той же час представники галузі прогнозують, що до кінця березня автогаз на заправках подорожчає ще на гривню.
В ближайшие там, может быть, две-три недели, плюс одна гривна к литру. Это не будет удивлением ни для потребителей, ни для операторов. Сжиженный газ по-прежнему остается востребованным топливом для потребителя. Для операторов рынка это продукт с минимальным маржинальным доходом.
Президент Порошенко відсторонив від посади скандального заступника секретаря Ради нацбезпеки Олега Гладковського. Це один з фігурантів корупційного скандалу в Укроборонпромі. Йдеться про можливість зловживання ним службовим становищем. Президент Порошенко говорить, ані зв'язки, ані знайомства з високопосадовцями не врятують від неупередженого слідства. Також голова держави вимагає від Національного бюро антикорупційних розслідувань з'ясувати, наскільки масштабними були зловживання в оборонці.
Всі хочуть знати правду. І я, як президент, теж хочу знати правду. Тому зараз будуть створені для цього всі необхідні умови. Президент, звісно, не суд. І я не є суддею. І моя заява точно не є вироком. Але моє завдання, обов'язок, якщо хочете, створити такі умови, щоб люди повірили в чесність і неупередженість об'єктивного розслідування. Щоб кожен міг переконатися, що в подібних ситуаціях, якщо є доведена вина, не врятують ні посада, ні зв'язки, ні прізвища, ані давні знайомства з президентом. Всі рівні перед законом. Це мій принцип.
Цілую, обіймаю. В соцмережі з'явився запис розмови Тимошенко та олігарха Коломойського. Кандидат у президенти тепло привітала колишнього власника Приватбанку з днем народження. При цьому Юлія Тимошенко назвала Ігоря Коломойського кращим другом та надійним партнером. Відомо, що запис зроблений у лютому, а сьомого березня його опублікували на сайті LiveLeak. Зазначу, така дружня бесіда суперечить антиолігархічній риториці лідерки «Батьківщини».
Но мы пока наших целей не добьемся, мы же не успокоимся.
Нет, ну это однозначно. Я вообще не знаю, когда ты от своих целей отказывался. Я не помню такого. Поэтому просто, да, я хочу, чтобы ты знал, что я очень ценю все, что ты делаешь, очень.
Большое спасибо. Спасибо.
Поэтому просто держись, я знаю, что тебе сейчас нелегко.
Надеюсь, скоро увидимся.
Да, да, увидимся. Хорошо тебе отметить день рождения и всего самого лучшего.
Обнимаю. Спасибо, спасибо.
Пока. Обнимаю крепенько.
Нагадаю, однопартійців Юлії Тимошенко підозрюють в організації масштабних підкупів виборців. Так, на голоси криворіжців вони планували витратити більше двохсот двадцяти мільйонів гривень задля перемоги Тимошенко в першому турі президентських виборів. На десять років під три відсотки нардеп Олександр Вілкул запропонував програму доступного житла. Йдеться про видачу кредитів усього під три відсотки і лише на десять років. Під час зустрічі з будівельниками парламентар заявив, у черзі на квартиру перебуває щонайменше два з половиною мільйони українців. А щоб накупити на оселю самостійно, потрібно не менше тридцяти років. До того ж, програми кредитування від комерційних банків під двадцять п'ять відсотків річних непідйомні для багатьох. За словами Олександра Вілкула, запуск будівельної галузі створить п'ять робочих місць у суміжних галузях.
Я возобновлю все госпрограммы строительства доступного жилья. Десятилетние льготные кредиты максимум по три процента годовых в гривне. По этой программе будем строить не меньше ста тысяч квартир в год, новых квартир. Мы уже это делали в две тысячи двенадцатом — две тысячи тринадцатом году. Сделаем сразу после нашей победы.
Розлітаються по шматкам. Так описують стан своїх будинків мешканці мікрорайону Східний. Багатоповерхівки тріщать по швах та нагадують іграшковий конструктор, який може розсипатися щохвилини. Все тому, що металеві панелі, якими обшитий дім, відриваються від поривів вітру. Так, десятого березня фасад будинку не витримав погодних умов. Проте проблема не нова та триває ще з минулого року. Хто має ремонтувати та відповідати за стан багатоповерхівки, розбирався Михайло Гаркавий.
Тут пол, пол стены снесло, еще воно телепается. Да.
Це відео зробили мешканці будинку номер сімнадцять по вулиці В'ячеслава Чорновола. Вітер зірвав зовнішню обшивку та розкидав металеві листи по прибудинковій території. Занепокоєні місцеві кажуть, відпадати все почало ще минулого літа. Проте, куди б не зверталися люди за допомогою, проблема не вирішується. Ремонтувати будинок нікому.
Почалося це, коли м, буря пройшла, пам'ятаєте, прямо по Кривому Розі це було, ну, просто страшно горя наробило. Е, Почало відпадати з тої сторони, ось сьо, на фасаді. Е, Прошлим літом тут пороздівало нам усі стіни. Ну, в общем, коли не погода, коли сильний вітер, тоді починається. Сказали, дивіться, люди, давайте з кожної квартири там по тисячі і вам зроблять. Я думаю, знайшли б цю суму. Може б не всі, але знайшли б. Ну, мільйони виставляти.
Така сама ситуація відбувається і в домі навпроти.
Будинку понад сім років. У минулому році почалась велика проблема, почала, почали масово відпадати шматки металеві обшивки. Мешканці цього будинку зверталися неодноразово до місцевої влади, але до, до сих пір вже більше півроку допомоги не надійшло.
У керуючій компанії «Житлосервіс ка ер» говорять, єдине, чим можуть допомогти місцевим – виділити для проведення ремонтних робіт підрядну організацію. А от фінансувати ремонт повинні люди власним коштом. Поки, аби уникнути травматизму та щоб металева конструкція нікому не прилетіла на маківку, її вирішили демонтувати.
В связи с порывом ветра вчера было на доме по улице Гутовского, семнадцать сорвана обшивка дома. Люкобонд, которым была обшита, и утеплитель. Сегодня по распоряжению мэра мы выехали комиссией Т Б Ч С по чрезвычайным ситуациям. Было принято решение по демонтажу данной конструкции временно, для того, чтобы дальше принять решение, как бы, так как э, управитель может выполнить работы по укреплению этого фасада, но это ложится на счета жителей этого дома. Для того, чтобы уйти от, не дай бог, каких-то нехороших ситуаций, связанных с травматизмом, сегодня будет произведен демонтаж тех сайдинговых конструкций, которые были оторваны в связи с ветром.
Юристи кажуть, відповідальність за стан будинку та металеву обшивку повинна нести підрядна організація, яка виконувала роботи з утеплення дому.
При виконанні будівельних робіт на будинку ті подрядні організації, які виконують монтаж або ремонт конструкції, вони беруть на себе зобов'язання за якість цих, виконання цих робіт. Якщо фасад будинку було зіпсовано не у зв'язку з надзвичайним станом, І якимось зовнішніми факторами. А в зв'язку з умовами нормальної експлуатації будинку, то в такому випадку така організація, яка займалася монтажем цих конструкцій, повністю несе всю матеріальну відповідальність.
Нагадаю, це вже не перше звернення людей з криком про допомогу. Будинок, якому лише сім років, давно вкрився тріщинами на стелях та стінах. Під час дощу квартири на верхніх поверхах та під'їзди заливає водою, а металеві панелі на фасаді відриваються від сильного вітру та падають просто на землю. Чим це може закінчитись наступного разу, страшно уявити. Михайло Гаркавий, Віктор Зубченко, Микола Нечипоренко, Перший міський.
Провалля біля шахти «Гвардійська» стане ще глибше. Про це заявили одинадцятого березня під час громадських обговорень діяльності Кривбасзалізрудкому, до складу якого входить підприємство. Збільшення провалля – це побічний наслідок господарської діяльності з видобування залізної руди на шахті. Зазначу, нинішня територія промислового майданчика становить двісті тридцять гектарів. Для зменшення негативного впливу на ландшафт використовуватимуть методи гірничотехнічної та біологічної рекон... рекультивації, аби руйнівна зона не стала більшою завширшки. На заході були присутні представники Кривбасзалізрудкому, Міністерства екології та природних ресурсів, активісти з громадських екологічних об'єднань. Всього до півсотні учасників.
В результаті виймання гірських порід на, зем... на земній поверхні утворюється зона зсунення, прогнозована площа якої складатиме близько ста чотирнадцяти гектарів, в тому числі зона, зона плавного зсунення тридцять три гектари, зона утворення воронок вісімдесят один гектар, пусті гірські породи використовуватимуться для проведення гірничо-технічної рекультивації зони зсунення шахти Гвардійської.
Мінус ще одна. Поліція накрила нарколабораторію в квартирі. Спецоперацію провели сьомого березня поліцейські Саксаганського відділення спільно зі співробітниками другого міжрайонного відділу управління протидії наркозлочинності. Лабораторія знаходилась прямісінько в оселі сорокатрирічного містянина. Там правоохоронці вилучили обладнання для виготовлення наркотиків, а саме колби, холодильники, полімерні трубки з йодом та фосфором, а також вісім сліп-пакетів з жовтою речовиною, схожою на метамфетамін. Крім того, зловмисники ще й організував у квартирі наркопритон.
В ході обшуку правоохоронцями було вилучено приладдя для виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин. А також в квартирі було виявлено двох осіб, саме чоловіків тридцяти двох років, які пояснили, що вони за вищевказаною адресою вживали наркотичні засоби. На теперішній час вилучені предмети направлено для проведення експертного дослідження.
Нагадаємо, четвертого березня правоохоронці затримали постачальника сильнодіючих наркотиків. У зловмисника правоохоронці вилучили велику партію опіоїдів на сім мільйонів гривень за цінами чорного ринку, а також компоненти для їх виготовлення. Спецоперацію провели оперуповноважені карного розшуку та співробітники Криворізького відділу поліції спільно з третьою Криворізькою місцевою прокуратурою. Це рекордна партія для Кривого Рогу. Викрили казино в будинку. Криворізькі поліцейські знайшли зал ігрових автоматів прямісінько на одному з центральних проспектів міста. Вісім одноруких бандитів, близько десятка гравців та адміністратор. Вони навіть не чинили опір, адже розуміли, тікати вже запізно. Зловмисники затримані, обладнання та приміщення опечатані, розслідування триває. Разом зі співробітниками металургійного відділення та міського управління поліції в облаві взяв участь і наш Олег Єрмолінський. І ось його репортаж.
За непримітними на перший погляд дверима у звичайній п'ятиповерхівці на проспекті Металургів ховалася справжня зала гральних автоматів. Це не комп'ютери або симулятори, а ті самі однорукі бандити, наче у Лас-Вегасі. Задимлені до тютюнового туману приміщення навіть не вентилюються, а гравці, як кажуть самі, могли тут не лише залипнути в автоматах, а й відпочити за келихом віскі з кальяном.
А, вот это я любил в детстве.
Двоечки, да. И ты нажала, да, хорошо?
Что я нажимал только что?
Первую ты нажимал. Прикинь, обратно работает, да?
А, надо бабки засунуть.
Я пробовал, блин, не катит.
Что я нажал?
А от адміністратор закладу відхрещується від своєї причетності до грального бізнесу. Каже, лише доглядає за залами. Та як же всередині опинилися гравці, навіть гадки немає. Тепер у справі розбиратимуться правоохоронці.
По лінії сто два надійшло повідомлення про те, що в одній із будівель в металургійному районі функціонує зал ігрових автоматів. На місце події прибула слідчо-оперативна група та працівники Криворізького відділу поліції. Наразі поліцейськими встановлюються усі обставини справи та вирішується питання щодо накладання арешту на майно.
Наразі поліцейські встановлюють організаторів та власників зали гральних автоматів. Зловмисникам загрожує кримінальна відповідальність та чималий штраф – майже сімсот тисяч гривень. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський.
Справу скаліченого собаки передадуть до Державного бюро розслідувань. Про це заявив начальник Криворізького відділу поліції Роман Ткаченко. Це стосується матеріалів справи, коли співробітник поліції вдарив собаку, захищаючи дитину. Раніше в Криворізькому відділі по цьому факту відкрили кримінальне провадження за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Враховуючи, що фігурантом справи є правоохоронець, матеріали направляють до Державного бюро розслідувань. За законом місцева поліція займатися такими питаннями не уповноважена.
Враховуючи те, що діючий співробітник поліції причетний до цієї події, мною розпочато проведення службової перевірки, яка наразі триває. Матеріали справи щодо цього випадку зібрані та будуть направлені до Державного бюро розслідувань, детективи якого розслідують справи, пов'язані із поліцейськими. Хочу наголосити на тому, що в жодному разі мундир офіцера поліції не може бути імунітетом перед законом. Водночас я не дозволю, аби моїх підлеглих цькували з особистих або інших причин. Закон один для всіх. Істину встановить суд.
Нагадаю, другого березня чоловік наколов собаку на вила, а потім кинув в багаття. Виявилося, що він співробітник поліції. Сам правоохоронець наполягає, що він захищав дитину і не збирався знущатись над собакою. Відвертий живопис. У галереї «Культурна альтернатива» показали картини Анатолія Трувкіна «Милашки». Художник представив роботи із зображеними оголеними жінками, виконані в декількох техніках. Загалом сорок картин від портретів до натюрмортів. Це перша виставка подібного формату в Кривому Розі. Митець назвав усі свої роботи незавершеними, оскільки допрацьовувати зображення можна роками, якщо не десятиліттями. Спочатку експозицію планували провести на базі історико-краєзнавчого музею, проте для показу робіт еротичного змісту був потрібний спеціальний дозвіл, отримати який було не так просто.
Я всегда своим студентам говорил, что женщина отличается от мужчины, у нее шестнадцать различий, догадайтесь, какие. И до сих пор они хотят разгадать, и не разгадал никто. Эта тема, она изначально была во все времена. И эта тема становится какой-то даже главной темой в изобразительном искусстве, главной темой в стихах, главной темой во всех, во всех искусствах.
Провели зиму та зустріли весну. В Саксаганському районі відсвяткували Масляну. Всі бажаючі містяни та гості Кривого Рогу могли скуштувати смачні млинці, наробити купу фотографій на згадку та загалом весело провести недільне дозвілля. Подія вперше а, провели на сквері «Квітка Кривбасу», тож місця, місця вистачило всім охочучим. Як це було, дивіться в матеріалі Олександра Фефілатьєва.
Шумно, весело та смачно. Мешканці Кривого Рогу провели зиму на святі Масляної. Всі без виключення учасники масових гулянь почастували млинцями. А почастувати на святі Масляної в Саксаганському районі дійсно було чим. Млинці з різною начинкою, з варенням та сметаною, булочки та випічка на будь-який смак. Свої кулінарні творіння презентували школи та коледжі району. Кажуть, до події готувались ретельно.
Не тільки я готувалася, але й усі. І також ем, я вважаю, що це наша спільна робота, що ми це приготували, принесли дуже багато емоцій, тому що проважаємо зиму, зустрічаємо весну, тепло і взагалі ну, дуже чудовий настрій.
За символічні кошти будь-хто міг поласувати млинцями та іншими смаколиками. Все представлене на святі – це результат спільної праці дітей, їхніх батьків та педагогів.
І на столі в нас дуже багато, бачите, як батьки, учні школи намагалися зробити різноманітну продукцію. І млинці, і пироги, і ватрушки, тістечка. Холод провели, а в душах було тільки тепло, добро, милосердя.
Проте не їжею єдиною. Окрім традиційних для свята млинців, містяни могли взяти участь в різноманітних конкурсах із танцями та співами, а ще придбати цікаві хендмейдові вироби або ж випити чаю зі старовинного самовару.
Издревле это такая народная традиция провожать зиму, встречать весну. Вот. Люди радуются, все расцветает, и душа человеческая тоже расцветает, как и все, вот весной все цветет, начинает цвести и пахнуть.
Загалом протягом дня святкову подію на квітці Кривбасу відвідали більше тисячі містян. Море позитивних емоцій отримали всі без виключення гості. Подібну традицію продовжать і надалі. Олександр Фефілатів, Максим Бовчалюк, Перший міський.
І на цьому ставимо крапку. В студії працював Владислав Новіков. До зустрічі на головному телеканалі міста.